Думають про те, щоб запровадити ще один податок. І чи не один, там їх багато, але знову хочуть покласти це на вас, тому що на купівлю тих чи інших речей, плюс на ФОПів, плюс збільшити ще відрахування у військовий збір. Але окей, давайте тоді говорити чесно. Прем'єр обіцяв, що підняття податків не буде. Хай пише заяву, йде. І буде хтось інший займатися цим. Ну, кого вистачить і совісті, і розуму, як це робити. По-друге, я щось там не побачив податків з лотерей Гетманцева. Щось я не побачив податків з шоу 95-го кварталу. Щось я не побачив зменшення видатків державного бюджету на єдиний марафон, коли 2 мільярди вони виділяють на свій популізм і на свою презентацію українському суспільству, який взагалі ніхто не дивиться. Щось я там не побачив скасування фінансування партій, які сьогодні отримують мільярди гривень на своє існування. А під час війни можна було б якось без цього прожити, правда? У нас же немає політичного процесу. Тому оце і є подвійні підходи. Підходи держави, яка воює за своє майбутнє, і підходи влади, яка намагається набити свої кишені.